Рівненська футзальна команда «Кардинал-два» «Авангард» ДЮСШ чотири вдома приймала житомирський ГУНП «Іванків». Це матч відповідь однієї восьмої плей-офф Другої ліги України. Перед рівнянами було надскладне завдання – відіграти п'ять м'ячів, адже на виїзді поступилися з рахунком шість один.
Ми якби забули той матч.
Засукавши рукави, господарі взялися за справу. Данило Семенюк вивів рівнян уперед уже на першій хвилині. Втім, далі розпочалися проблеми. Житомиряни відновили рівність красивим дальнім ударом. Опісля знову результативні дії господарів. Спершу Георгій Кулініч вдруге вивів рівнян уперед. Дії партнера підтримав Данило Семенюк, скориставшись хорошим пасом від Прислупського. три один, наче все йде за планом.
Десь з дороги, десь щось не, не виходило, привикали до паркету, але потім хлопці налаштувалися.
Два м'ячі житомиряни швидко відквитали. У першому випадку допомогла невпевненість голкіпера, а у другому – індивідуальна майстерність виконавця. За час, що залишився у першому таймі, гості забили ще двічі і за комфортної переваги пішли відпочивати. три п'ять.
Брак досвіду. У нас молоді гравці, середній вік вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Ну, і десь воно, каже, дається знаки, що ми мали би десь три в один, три в два реалізувати цю більшість, а навпаки ми привозимо свої моменти.
Другий тайм був уже формальністю. Рівняни спробували бодай не програти, втім цього зробити не вдалося. Житомиряни забили ще двічі, довівши рахунок до розгромного три сім. Та все ж останнє слово було за господарями. За тридцять секунд до кінця Назар Артишевський встановив остаточний рахунок матчу чотири сім. За сумою двох ігор рівняни поступилися з рахунком тринадцять п'ять.
З цього складу вісім працівників поліції, два, два цивільних, ну, які з нами займаються, тренуються. Дякую хлопцям за самовіддачу, за те, як ми їх настроїли на другий тайм, спокійно дограти. Те вони й зробили.
Для більшості гравців команди сезон завершено, але в нас ще є е, половина команди Ю сімнадцять, які будуть приймати участь в чемпіонаті України по своїй віковій категорії, який буде проходити в Рівному з вівторка по четвер.
У другій футзальній лізі України Рівненщину представляли дві команди. Вони стартували з однієї восьмої плей-офф. еф ка «Кардинал два» «Авангард» ДЮСШ чотири поступився житомирянам, а ще одну нашу команду АВ «Метал Груп» на тій же ж стадії зупинив вінницький «Енергетик» шість чотири за сумою двох матчів. Був і представник від Рівненщини у першій футзальній лізі України. еф ка «Комфорт Сервіс» один матч програв і один виграв. Втім, аби пройти далі, команді не вистачило всього одного забитого м'яча. Нагадаємо, право представляти нашу область у цих двох лігах команди вибороли, посівши призові місця першої аматорської ліги Рівненської області. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.